Що, друзі, привіт, з вами Саша вісімсот тридцять дев'ять. Е, влог прогулянка, поки йду на ро- на роботу доїхати, поки в мене ще час є. Рішив прогулятися на поштовій площі, де вивожений вид. Дуже так класно, можу сказати, друзі. Чудовий міст один. Здання затуманено, воно трошки як закрите. Да, дуже гарний такий перегляд, друзі. Влоги не так завжди знімаю, то шорти, то іще щось знімуть. Вирішив зняти такий маленький влог для початку, а далі там буде видно. Да. Наскільки все гарно, інфраструктура, можете бачити. Ну, зараз поки тихо, ні людей ніхто толком не ходить, багато різних тривог іноді бувають. А так, коли як. А поки все чудово, на вулиці гарно, ну, особливо так і прохладно. Так все чудово. Зайні тут якраз іде морський порт, тоді яхти були, кораблі приходили до набережні. І багато людей, які каталися на них. Да, дуже класно ходити та гуляти. Чудово просто. Прекрасний що вид. І не тільки. Тут якраз е, прапори американський флаг, український. Не вообще, блін. Чудово, друзі, можна сказати. Да, то такий перший влог на дві хвилинки або на дві з половиною. А так, блін, поки тихо, нікого на площаді немає. Лавочки такі іноді. Вона до мене теж як бомбосховище похоже, ну воно як заброшене йде, друзі. А так поки невідомо. Ну да, річковий вокзал. Ось, блін, такий вид річкового вокзалу. Це, блін, чудово. Добре, друзі, гарного всім дня. Робимо підписочку. Далі буде контент, робота і не тільки. Всім пока, з вами був Саша.